Знайомтеся, це пані Ірина, майстер машинної вишивки. Її любов до декоративно-прикладного мистецтва стала основою для створення унікальних і елегантних вишивок. Завдяки цьому жінка змогла поєднувати роботу з хобі, даруючи людям позитивні емоції та втілювати їхні мрії у життя. Наразі жінка розробляє логотипи і співпрацює з підприємствами, магазинами, спортивними клубами, медичними закладами і так далі, забезпечуючи їх унікальною вишивкою на формі та спецодязі. Після початку повномасштабного вторгнення пані Ірина взялася й виготовляти різноманітні шеврони. Через те, що хотіла розширити своє виробництво, вирішила взяти участь в проєкті «Еліс» від Карітас Коломия.
Зі сторінок Карітас Коломиї я дізналася про проект «Еліс» і вирішила спробувати, адже завжди хотіла розширити свій бізнес. Я дуже рада, що взяла участь у цьому проєкті, адже спочатку ми пройшли дуже захоплюючі навчання, познайомилися з багатьма учасниками, а також обмінялися досвідом.
За грантові кошти вона придбала ще одну вишивальну машину, п'яльця до них та розхідний матеріал. Це дало їй можливість насамперед покращити якість послуг та пришвидшити виконання замовлення.
Це вишивальна машинка Janome. Вона має дуже великі п'яльця, її розмір двадцять на п'ятдесят. Є спеціальна програма, яку складає людина, яка розуміється, вставляється флешка, і тоді машинка зчитує цю інформацію.
Завдяки новій техніці пані Ірина зможе урізноманітнити свої роботи та почати створювати різного роду вишиванки.
Користуючись нагодою, хочу подякувати Карітас Коломиї за такий чудовий проект, а особливо подяка дівчатам, які кваліфіковано виконували свою роботу, а також вірили в кожного з нас і вселяли надію.